Вітаю вас, пані та панове. Мене звати Микита Гаврилюк, і я вітаю вас на OBOZ.TALK. Сьогодні говоримо про таке: чергові вкиди росіян щодо майбутніх перемовин, реакція на все це від Сполучених Штатів та України. На що нам варто очікувати та чого чекати? Про це і не тільки сьогодні поговоримо із нашим сьогоднішнім гостем. Вітайте у нашій онлайн-студії пан Петро Олещук, політолог. Добрий день.
Добрий день.
Пане Петре, давайте розпочнемо з заяв пана Кіта Келлога, представника адміністрації Сполучених Штатів. Він заявляє, що на майбутніх перемовинах у Стамбулі будуть присутні представники Сполучених Штатів, а також Німеччини, Британії та Франції. І у мене виникає питання, а чи буде погоджуватися Росія на перемовини у такому складі?
Це цікаве питання. Я думаю, що тут питання в тому, що вони будуть присутні, але присутність в даному випадку не означає безпосередню участь в цих самих переговорах. Швидше за все, я думаю, вони повинні узгоджувати позиції разом з українською делегацією під час переговорного процесу. Тобто тут приблизно може бути така роль. Але поки що взагалі не зрозуміло, що відбудеться, чи відбудеться щось, тому що немає інформації про підтвердження наявності цього самого меморандуму з російської сторони, який, власне кажучи, і має бути одним із питань для обговорення. А якщо не буде питань для обговорення, то що, власне кажучи, обговорювати? Це поки що не зовсім зрозуміло, тому що з одного боку, начебто, представники Сполучених Штатів вимагають, щоб Україна брала участь у цих переговорах, з іншого боку, абсолютно незрозуміло взагалі рівень зацікавленості в цих переговорах з боку самих росіян. Поки що, чесно кажучи, цей рівень неочевидний, тому, швидше за все, взагалі, ці переговори, вони росіянами ініційовані з метою імітації переговорного процесу, для того, щоб продемонструвати цю імітацію Трампу, і таким чином можна було деякий час обговорювати сам факт цих переговорів, які абсолютно ні до чого не призведуть. Я думаю, що це на даному етапі для них основний смисл і основний смисл тієї делегації, яку росіяни туди направляють.
От, до речі, про відсутність чітких сигналів з боку Росії. Вони ж до сих пір так і не надіслали свій меморандум. Україна вже його подала доволі давно на розгляд і до Сполучених Штатів, і до Росії. А Росія поки що все тягне і тягне і тягне. І от поки з'явилося зараз повідомлення від пана речника Міністерства закордонних справ нашого, пана Георгія Тихого, він заявляє, що Росія боїться передавати цей меморандум, тому що він буде сповнений ультиматумами. І невідомо, як на це може відреагувати Сполучені Штати. Як ви гадаєте, чи має пан Тихий зараз рацію, коли заявляє подібне?
Ну, вони не хочуть, вони просто в рамках логіки затягування часу. Значить, якщо, наприклад, вони зараз надають меморандум, значить, з ним ознайомлюється Україна, ознайомлюються Сполучені Штати, і вже, якби, в принципі, зрозуміло, що нічого чекати від цих переговорів не варто. Значить, переговори де-факто розриваються, і далі вже треба рухатись якимось іншим чином. А так, знову ж таки, вони вимагають, щоб українська делегація приїхала. Українська делегація приїхала. Це все час. От, там вони цей самий ультиматум зачитають чергове. І після цього начебто якийсь переговорний процес відбувся. Начебто якийсь новий раунд, значить, треба призначати новий раунд, на якому обговорити те, що вони зачитали. От, і таким чином нічого не відбувається, але процес начебто йде. І в цьому основний смисл тих зусиль, які зараз росіяни роблять. Тобто імітація переговорів без реального змісту. І в такій логіці дійсно там можна передачу кожного папірця перетворювати на окреме шоу, яке, наприклад, буде вимагати якихось там днів, тижнів і так далі. І логіка тут достатньо проста. Тобто росіяни демонструють начебто участь в переговорах. Це повинно стримувати Трампа від рішучих кроків проти Росії, а з іншого боку, самі росіяни тим часом продовжують війну. Тобто, з одного боку, тут дипломатично прикривають від якихось зусиль з допомоги України, а з іншого боку продовжують війну. І зрозуміло, що в рамках такої логіки вони кожен папірець будуть доправляти місяць, і потім ще місяць будуть пропонувати його обговорювати.
До речі, про папірці. Агентство Reuters повідомляє з посиланням аж на 3 джерела в російському керівництві, що Путін буцімто вимагає від лідерів Заходу надати йому письмове затвердження про те, що НАТО точно припинить розширюватися на схід. І ось тоді, мовляв, він готовий припиняти війну проти України. Чому він так зациклений на папірцях?
<clears throat> Ну, щоб потім сказати обманули, надулі і тому подібне. Дивіться, а хто йому такий папірець уповноважений видати? Ну, це хто повинен йому дати?
Я так розумію, що в логіці Путіна це якийсь король НАТО, <laughs> напевно.
Ну, мабуть, Трамп. Там, я не знаю, що повинен Трамп написати, там, даю розписку, що не буду приймати Україну в НАТО, чи що? А які у нього для цього повноваження? Він же ж не монарх Сполучених Штатів, а тим більше не монарх НАТО. А от, і потім на це можна буде посилатися і казати, знову ж таки, що їх надурили, що там коварний Запад продовжує свої якісь там хитрі плани і так далі. Ні, ви розумієте, тут, в принципі, я думаю, що логіка проста.
Путін хоче, щоб перед ним попринижувалися, при цьому ніякого відповідного ефекту від цього не буде. Але зрозуміло, що якийсь там папірець, де, наприклад, Сполучені Штати відмовляться від включення України в НАТО, це буде величезний ідеологічний провал для США. Тому що вони створили НАТО, вони ідеологічно обґрунтували саму ідею атлантизму, записали статутні документи Альянсу, що будь-яка демократична європейська держава може бути членом Альянсу. А тепер що написати, що будь-яка демократична держава Європи, крім України, там і, наприклад, Молдови, можуть бути членами Альянсу. А чому? Ну, от, коротше кажучи, Путін просто, знаєте, так, куражиться в цій ситуації, вимагає якихось абсурдних вимог просто для того, щоб тягнути час, ну і, в принципі, дискредитувати опонентів, дискредитувати НАТО. Він там ще буде і вимагати, побачите, він ще буде вимагати виключити з НАТО Фінляндію, от, бо це створює якусь йому величезну небезпеку. А не тому, що там реально він там завтра хоче проти Фінляндії воювати, а просто для того, щоб познущатися із західних демократій. При цьому, знову ж таки, от у свідомості Путіна членство в НАТО і відсутність його членства – це, по суті, мандат на підкорення і на завоювання. Тому що от досить дивно чути, коли, наприклад, американський спецпредставник Кіт Келлог каже про те, що Сполучені Штати розуміють там побоювання росіян щодо своєї безпеки. Яке відношення до їхньої безпеки має членство України в НАТО? У них НАТО оточує з усіх сторін Санкт-Петербург. Там вони Санкт-Петербург від НАТО на відповідній відстані артилерійського пострілу. Їх це не бентежить, тому що вони розуміють, що ніяке НАТО на них нападати не буде. А от вони на НАТО, очевидно, збираються нападати. Точніше, не на НАТО, а на держави, які хочуть вступити в НАТО. І тому от їм потрібна бумага, що дивіться, значить, НАТО нам дозволило ці держави завойовувати. От дивіться. Там, дата, підпис, Дональд Трамп, печатка, значить, завірено канцелярією в Вашингтоні. Ну, щось таке, може, Путін хоче. Ну, коротше кажучи, це просто імітація переговорів і імітація бажання завершити війну. Ну, тому що, по суті, Путіна загнали в таку достатньо специфічну ситуацію, що йому доводиться обґрунтовувати, чому він так сильно хоче завершити війну, що її треба продовжити. Це от така типова орвелівська схема, що, значить, війна – це мир. От і зараз їм це доводиться обґрунтовувати, тому що зрозуміло, що ніхто в світі, ну навіть там якісь найбільш проросійські режими, нікому особливо ця війна не потрібна, тому що нічого доброго вона нікому не приносить. Це зростання цін, інфляція, і всі, зрештою, навіть союзники Росії по глобальному півдню питають, ну, от, власне кажучи, навіщо вам це? Давайте вже завершувати.
І вони тривалий час розказували: так, так, ми готові завершувати, це Україна не хоче. Тепер Україна абсолютно повністю підтвердила бажання завершити війну негайно. Що у відповідь на це робить Путін? Викатує вимоги, які би зробили це саме завершення війни зараз неможливим. Ну, треба ж якось обґрунтувати. Каже, а от ви знаєте, я тут подумав, я страшно боюся НАТО. От просто смертельно боюся НАТО, давайте мені бумагу, щоб Україну в НАТО не приймете. Ну, я сподіваюся, що вічно весь цей цирк західні партнери України сприймати не будуть. Якимось чином нарешті дадуть відповідь на це все, ну, але поки що все відбувається так, як воно відбувається.
До речі, пане Петре, дуже цікаво, що він же, по суті, вимагає за припинення війни в Україні ще й відмовитися странам Альянсу і від Грузії, і від Молдови, і від інших можливих членів подальших, так?
Дуже цікаво, да.
Просто це ж дуже-дуже, ну, навіть якщо дивитися з такої дуже цинічної точки зору, скажімо так, да, то це виходить вкрай нерівномірний обмін якийсь. Тобто навіть ці країни, навіть Молдова і Грузія, можуть запитати абсолютно правомірно, а нас за що?
А ми тут до чого? Ну да, а ми тут до чого? Нас що теж, ну, з Грузією вони воювали, з Молдовою вони що, її захопили, чи там щось захопили у них, чи так далі. Ну, це абсурдна достатньо постановка питання, і вона насправді є свідченням того, це прекрасна відповідь усім тим, хто розказує, що там, наприклад, Путіна не треба було провокувати, і це Україна якось там особливо Путіна спровокувала, от, а ті, хто Путіна не провокують, у них все прекрасно. Ну так, да, прекрасно. Потім, знову ж таки, Путін їх просто розраховує захопити без пострілів. Але от це просто індикатор реального ставлення Росії до суверенітету держав, які раніше входили до СРСР. Що Росія суверенітет цих держав, незалежності від того, які в них зараз стосунки з цими державами, позитивні, негативні, воєнні чи навіть формально дружні, дипломатичні, Росія все одно не визнає ці держави повноцінними суб'єктами. І це походить не від того, що там десь відбувалися якісь революції, чи там повалення режиму. Отакі були революції, наприклад, в Молдові. Там були взагалі якісь революції кольорові і так далі. Ні, це просто є свідченням того, що Росія ігнорує суверенітет цих держав. Причому абсолютно офіційно, на державному рівні. І от звідси виникає запитання. Якщо, наприклад, вона ігнорує суверенітет держав колишнього СРСР поза НАТО, то чи буде вона поважати суверенітет держав колишнього СРСР, які входять в НАТО?
Тим більше, що вона постійно їм останнім часом погрожує, я маю на увазі держави Балтії. Запитань багато. А відповідь на ці всі запитання одна, що Росія, що проблема тут не в тому, що, наприклад, там Росії віддати якийсь шмат України, погодити, щоб, наприклад, Україна не вступала в НАТО чи ще кудись. А питання в тому, що Росія просто продовжує банально ігнорувати суверенітет держав, які входили до СРСР, і причина на це не якісь раціональні, а суто їхні імперіалістичні зазіхання, які засновані на менталітеті і психології 19 століття, яку сповідує нинішній путінський режим.
Пане Петре, мені здається, що, на жаль, поки що наші союзники знаходять ще одну відповідь, вочевидь, не дуже правильну, тому що, наприклад, той самий пан Кіт Келлог заявив, що Сполучені Штати готові обговорювати вимоги Росії про надання гарантій щодо нерозширення НАТО. І от знову ж таки питання, а хто надав пану Келлогу мандат говорити від імені НАТО? Він, якщо я не помиляюся, не є генеральним секретарем. А навіть якби і був, то чому цілий оборонний альянс має вибудовувати свою стратегію на забаганках Путіна?
Ну, це логічне питання. Так, в НАТО входить багато держав, і так, справді, це не є власністю Келлога і не є навіть власністю Трампа. Тим більше, що Трамп постійно говорить про те, що вони там не збираються захищати партнерів по НАТО, що там всі партнери якісь неправильні і тому подібне. Ну, тому в цій ситуації якось справді достатньо дивно. Але, з іншого боку, ви знаєте, я ставлюся до цих заяв Келлога насправді швидше позитивно. Ну, краще, якщо вони відверто позначають свою позицію, без оцих, знаєте, того, що любили Сполучені Штати робити десятиліттями. Там, ми вас обов'язково приймемо, але там от потім, там через мільйон років, після мільярда реформ, ми вас обов'язково приймемо. А при цьому ні, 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 у Росії немає права вето, ні, ми не слухаємо Росію, це все не так, але от дивіться, тут треба проводити якісь реформи. А зараз виходить Кіт Келлог і каже, ну так, ми не приймемо Україну в НАТО, тому що цього хоче Путін. Ну так, позиція Путіна для нас важливіша, ніж позиція великої демократичної європейської нації. Ну, окей, зафіксували. В принципі, на майбутнє це достатньо цікава інформація, яка в подальшому буде певним чином підставою для роздумів стосовно ролі Сполучених Штатів в світовій історії і ролі адміністрації Трампа в світовій історії.
Так що, ну, добре, що вони називають речі своїми іменами. Вони, в принципі, могли би, як і попередні адміністрації, якісь таємні домовленості з росіянами укладати про невступ України в НАТО і розказувати якісь там чергові байки там і легенди про якісь там додаткові реформи, яких потребує Україна. А ці кажуть прямо: ні, дивіться, ми хочемо догодити Путіну, тому от ми не візьмемо Україну в НАТО. І насправді там ми розказували десятиліттями, що НАТО – це об'єднання демократичних держав, а реально ми тут командуємо, це, як то кажуть, ми розглядаємо цей самий альянс як нашу власність, де ми все можемо вирішувати самостійно. Ну, знову ж таки, окей, зафіксували. Розумієте, зараз Сполучені Штати себе так поводять, нібито НАТО для них якийсь зайвий вантаж, непотрібний вантаж, і що от всі там такі погані, не хочуть турбуватися про власну безпеку, лише сподіваються на США. До певної міри це справедливе зауваження. Але з іншого боку, треба розуміти, що Сполучені Штати тривалий час вибудовували свою зовнішньополітичну могутність, в тому числі завдяки таким альянсам, як НАТО. І якщо, наприклад, завтра Сполучені Штати поставлять під сумнів надійність НАТО, то не виключено, що на його місці почнуть формуватися нові альянси, уже без США. І це буде велике запитання, чи стануть США могутнішими без своїх союзників, чи ні. Це дуже велике запитання, тому що в той час, як, наприклад, вісь зла об'єднується, як вони обмінюються технологіями, і ми бачимо, як північно-корейські ракети літають все далі, як війська КНР успішно освоюють дрони і інші відповідні засоби сучасної війни, як Іран робить все більш і більш ефективними свої дрони та ракети, і зрештою переходить до збагачення урану. От як вони обмінюються і посилюють одна одну, як в той же час Захід розколюється, роздроблюється і послаблює один одного. Ну, чи робить, наприклад, відмова Сполучених Штатів від союзників сильнішими Сполучені Штати? Ну, багато хто в адміністрації Трампа каже, що так, що вони самі по собі будуть великі і сильні, побудують там якісь золоті куполи і тому подібне. Але в реальності я думаю, що в цій ситуації Китай буде посилювати себе, тому що вони постійно розбудовують мережу союзників Китаю по всьому світу. А США, якщо будуть йти таким шляхом, вони себе лише будуть послаблювати. Але повторюся, ну, добре, що хоча б вони в цій ситуації називали речі своїми іменами і відмовилися нарешті від цих беззмістовних розмов про те, що начебто якісь внутрішньоукраїнські причини стримують вступ України до НАТО. І визнали, що тут єдина причина – це позиція Росії, до якої вони прислухаються.
І от, до речі, про це наостанок хочу запитати. Представник Сполучених Штатів у Радбезі ООН заявив, що якщо Росія продовжить війну в Україні, то Сполучені Штати просто вийдуть з перемовин.
Я навіть не можу нормально, знаєте, це запитання сформулювати, а чи не стане нам легше від того, що Сполучені Штати вийдуть, власне, припинять оцей весь цирк?
Ну, дивіться, знову ж таки, цей переговорний процес Сполучені Штати самі ініціювали. Вийти з переговорного процесу, не досягнувши навіть якихось мінімальних результатів, ну це буде удар просто по репутації Сполучених Штатів і адміністрації Трампа. Я думаю, що ні з яких переговорів вони виходити не будуть. При тому, стосовно того, до чого цей вихід з переговорів призведе, теж в Сполучених Штатах існують розбіжності. Тому що є, наприклад, позиція, озвучена Кітом Келлогом, який заявив про те, що от вийдемо з переговорів і скажемо Європі, нехай вона сама розбирається з цими проблемами. Є позиція, яку в ООН озвучив представник Сполучених Штатів в ООН Річард Келлі, який сказав про те, що вихід Сполучених Штатів із переговорів не буде означати, що Сполучені Штати кидають своїх союзників, а зовсім навіть навпаки, це просто буде означати оцінку ефективності переговорів з Росією. Тому тут так само є різні позиції в Сполучених Штатах. Ми повинні розуміти, що Сполучені Штати – це не якась абсолютистська монархія, де все вирішує одноосібно Трамп, як би він цього не хотів. В Сполучених Штатах є законодавча влада, де існують свої настрої, де є, наприклад, Сенат, де, в принципі, 80 підписів зібрав законопроект Ліндсі Грема про відповідні надвисокі мита на російські нафтопродукти. Є інші представники різних партій в Палаті представників, які теж висловлюють достатньо жорсткі вимоги щодо санкцій проти Росії. Тому там буде достатньо складна внутрішньополітична ситуація. Зрозуміло, що Трамп ніяких санкцій на Путіна накладати не хоче, але Трамп не є власником США, як і будь-хто його адміністрації. Тому з цього приводу, я думаю, нас ще будуть чекати достатньо цікаві процеси в майбутньому. Але з переговорів ні з яких вони не вийдуть, ну просто тому, що це буде максимально дивно. Я думаю, що це просто елемент тиску на сторони, мабуть, тиску на Україну так само, з метою домогтися якогось відповідного результату на переговорах. Але треба розуміти, що як би вони на Україну не тиснули, якщо Путін не хоче завершувати війну, а він її не хоче завершувати, він про це вже дуже чітко і недвозначно всім сказав, ну то й результат буде відповідний.
Що ж, продовжимо слідкувати за цією ситуацією. Дякую вам дуже за такий докладний аналіз.
Дякую, дякую.
Пані та панове, пан Петро Олещук, політолог, був сьогодні з нами на прямому зв'язку. Дякую вам.
На все добре.
Друзі, не забувайте підписуватися на наш канал, ставити вподобайки та пишіть у коментарях ваші думки, бо це не тільки допоможе нам поширювати це відео, а ще й ми побачимо, що дійсно хвилює вас, і відреагуємо на це.